Вітаю вас, дев'ятикласники! У другому семестрі ми з вами будемо вивчати три теми. Перша тема найбільша, яка називається «Алгоритми та програми». Далі ви познайомитесь із базами даних та системами керування базами даних. І остання тема 3D-графіка. З сьогоднішнього уроку ми розпочинаємо вивчення третього розділу, який називається «Алгоритми та програми». Тема сьогоднішнього уроку – поняття одновимірного масиву. Пригадаємо, як описати команду введення та виведення мовою Python. Команда input – це буде команда введення даних, а команда print – це команда виведення даних. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як у мові програмування Python описують послідовність даних і як звернутись до окремого елемента списку. Для розв'язування математичних та інших задач практично в кожній мові програмування використовуються масиви. Масив у програмуванні – це тип структурних даних, що має складені значення. У мові Python масив подібний до вбудованого структурованого типу даних, який має назву список. Принципова різниця між масивом і списком полягає в тому, що у списку елементи можуть мати різні типи, а масиви тільки один. Послідовність може складатись з об'єктів будь-яких типів – числа, рядки, списки. Списки складаються не із символів, а з різних об'єктів, значень, даних і вкладаються не в лапки, а в квадратні дужки. Усі елементи масиву мають загальне ім'я, і кожний елемент має свій індекс або індекси, тобто порядковий номер елемента в масиві. Python має бібліотеку NumPy, яка підтримує роботу з масивами. Також для роботи з масивами може використовуватись вбудований модуль Array. Структура масиву може бути наступною: одновимірною, один рядок, лінійка, двовимірною, таблиця і багатовимірною. Назву масиву надає користувач. Перед вами таблиця, в якій видно декілька масивів. Empty list формує порожній список, і ім'я цього списку буде empty list. Другий список – це weekdays. І в квадратних дужках прописані дні тижня. Кожен день – це рядкова величина, і рядкові величини беруться в одинарні лапки. Кожен елемент списку розділений між собою комами. Наступний список Animals. І подібно до попереднього списку, у нас є список тварин, ім'я списку або масиву Animals, і в нас є Camel, Bats, Elephant і так далі. Список Mix. Чому мікс? Оскільки він мішаний.
В нас міститься елемент Оксана, текстова величина, і також числа. Наступний список з назвою bin містить в собі ще одні списки. Кожен список вкладається в квадратні дужки. Тобто список bin складається ще з трьох списків. Нумерація елементів масиву в мові Python починається з нуля, а самі елементи беруться у квадратні дужки. Наприклад, список з назвою з ім'ям mass. Наступні елементи містяться в цьому списку: 7, 32, 5, 78. Mass – це ім'я масиву. На нульовій позиції знаходиться число 7. Всього є 4 елемента списку. На першій позиції буде число 32, на другій 5, на третій 78. До будь-якого елементу масиву можна звернутися так. Вказуємо назву і в дужках вказуємо індекс, тобто номер елемента в масиві. Mass і. Будь-якому елементу масиву можна присвоїти певне значення. Наприклад, mass 2 дорівнює 20. Тобто другий елемент масиву буде дорівнювати числу 20. Оскільки в нашому масиві другий елемент у нас 5, тобто замість 5 у нас утвориться 20 після виконання цих команд. Подивимося на практиці, як виконуються ці команди. Для того, щоб мати змогу працювати в середовищі Python, нам необхідно завантажити саму програму з офіційного сайту Python. Якщо ми будемо працювати в системах Windows, Linux, macOS і так далі. Якщо ми працюємо на смартфонах, наприклад, під типу Android, то в Play Market необхідно завантажити і встановити програму Pydroid 3. Оскільки в мене програма встановлена, я її завантажую. Python IDLE. У нас відкривається вікно програми, створюємо новий файл і пропишемо в ньому масив. Як був у зразку, масив з ім'ям mass має ось такі наступні елементи. Далі, ми говорили, що масиву на позицію 2. Надамо новий елемент 20. Ой, вибачте, на позицію 2. Надамо елемент 20. Друга позиція – це число 5, оскільки нумерація починається з нуля. 0, 1, 2, 3. Так? На початку уроку ми з вами пригадували про команду виведення даних. Це у нас команда print. Виводимо масив. Print команда з дужками прописується. Що ми виводимо? Масив. Прописали. Запускаємо програму на виконання. Run або натискаємо F5. Програма просить зберегти файл. Ось ми бачимо новий наш масив, і вже замість цифри 5 у нас стоїть цифра 20. Ось таким чином ми замінили число, яке стояло під номером або індексом 2, на інше число. Розглянемо ще один приклад. У нас є список, ім'я якого Color Model. Елементами цього списку є назви кольорів на англійській мові Red, Green, Blue. Це рядкові величини, оскільки їхні назви взяті в одинарні лапки. Кожен елемент розділений комою. Після виконання print в дужках ми вказуємо назву нашого масиву і конкретний елемент, який ми будемо виводити. Перший. Згадуємо, що нумерація в нас починається з нуля, тобто red під номером 0, green під номером 1, blue під номером 2. Після виконання команди print color model 1 в нас виведеться результат green, оскільки green в списку знаходиться під номером 1. Отже, сьогодні ви дізналися, що масиви в Python замінюють списками. Елементами списків можуть бути різні типи даних – числа, рядки, списки. Кожен елемент списку має свій номер або індекс у цьому списку. Назву списка надає сам користувач. Коли в нас сформований список з елементами, ми можемо звертатися до окремого елемента списку, вказуючи його індекс. Ваше завдання – усно дати відповіді на запитання для перевірки ваших знань. Всього є 4 запитання.